Що час летить, ти мов на крилах. Отак дійсно. Тільки починається тиждень, вже кінець, тільки починається день і вже закінчення. І про це мій є вірш цей. Називається «Швидкоплинність часу». А час спішить і нікого не чекає, летить вперед в надзоряні світи, де день вчорашній, вже його немає, в історії лишився він назавжди. Так день за днем проходить рік за роком, життя минає, розтане наче дим, а ти помітиш раптом ненароком, що сивим став недужим і старим. А так недавно ще весна буяла, ти молодий був, гарний, повний сил, пройшли роки, і вся краса зів'яла, де ділись світлі весняні часи. Хотіло би назад це повернути і молодість прожити ще хоч раз, чудовий аромат весни вдихнути і насолоджуватись ним весь час. Мов журавлиний ключ у небі синім, отак летять від нас наші літа, а ми товчемося в земній рутині і не помічаємо цього, а шкода. Бо в двадцять ти не думаєш про старість, у тридцять-сорок в клопотах завжди, дітей годуєш, праця тобі в радість, а час іде, не стишує ходи. Як п'ятдесят настане, кажуть люди, хороша дата, ти ще молодий, ще стільки всього треба досягнути, доріг багато треба ще пройти. У шістдесят вже осінню війнуло, вже менше сил, здоров'я вже не те, хоча є ті, хто цього не відчули, що в тілі вже процес старіння йде. А сімдесят – це вже ліміт, це норма. Так Боже Слово нам говорить всім. В душі звучить мелодія мінорна, рахуєш зморшки на чолі своїм. Після сімдесяти то подарунок, надбавка, бонус, можна ще сказати. Як своєрідний небо поцілунок, це Божа милість, ласка, благодать. Вона в житті лиш обраним дається, тому якщо тобі за сімдесят, благослови Творця, хвали всім серцем, що ти живий і дивишся назад. На прожиті роки подякуй Богу, бо знаєш, ми живемо в часи такі, що не шкодує смерть тепер нікого, ні старших, ні дітей, ні юнаків. Не всі тепер до норми доживають, таке життя, такі лукаві дні, хвороби молодим вже дошкуляють, а скільки люду згинуло в війні. Щодня вмирають воїни на фронті, чиїсь сини, батьки, чоловіки, вся Україна у страшній скорботі, розбиті, розбиті людські долі на друзки. Вночі страшні ракети повлучали в жилі доми, розруха там і крик, бо цілі сім'ї вмить ту повмирали, пішли у вічність рано, без пори. Цінуй життя, воно є неповторне, цінуй батьків, підтримуй завжди їх. Не завжди мама до грудей пригорне, не завжди тато вийде на поріг.
У сім'ях один одним ви цінуйте, не знаємо, бо що завтра принесе. Любов і доброту щодня даруйте, і часом дорожіть понад усе. Закінчивсь рік, новий вже на порозі, попереду нас невідомість жде, що нас зустріне на земній дорозі. Може, в цім році вже Господь прийде, може, в цім році хтось цей світ покине. Про це лиш знає тільки Бог один. Цінуйте час, цінуйте кожну днину, відчуйте цінність прожитих хвилин. Хай буде милість Господа над нами, бажаю всім рясних благословінь. І хай проходять роки за роками, у Бозі наше щастя. Так, амінь.
Дуже гарно, дякую.